І наприкінці випуску наша рубрика «Зворотній зв'язок». Мешканці мікрорайону ДПЗ, що у Луцьку, б'ють на сполох. Місцеві зооволонтери переконані, хтось умисно труїть бездомних собак, якими вони опікуються. Так, нещодавно місцеві діти знайшли труп тварини, згодом ще двох мертвих собак. Люди кажуть, цих тварин мали передати господарям, які зголосились їх забрати з вулиці та прихистити в себе. І ось нещодавно, кажуть, безслідно пропав і четвертий пес.
В останні роки в мікрорайоні ДПЗ кількість бездомних собак збільшилась. Як розповідають місцеві, їх район прилягає до приміських сіл. Звідти та й не тільки їм і підкидають тварин безвідповідальні господарі. Кілька небайдужих мешканців району взяли під опіку чотирилапих безхатьків і підшуковують їм людей, які змогли б їх прихистити. Так було і з двома цуценятами-знайдами. Їх уже були охочі забрати в дім. Проте нещодавно зооволонтери знайшли мертвою спочатку одну собаку в пісочниці, згодом у посадці другу. Лучани переконані, їх умисно хтось отруїв.
Безвідповідальні горе-господарі нам полишали малесеньких. Ми їх виходжували, Віра, Наталка, привозили ті будки, кормили, доглядали, дітки от їх кормили, доглядали, бігали. Вони були взагалі от в кущах, нікому не заважали. Ну, у нас є такі, в кавичках теж, жителі району, виходить, нашого, які вирішили по-іншому, що ці собаки у нас тут не потрібні, і позбавили цих щенят життя. Є в нас висновок, офіційне заключення, де є, що це отруйна речовина, високотоксична.
Вони вакциновані, простерилізовані, від кліщів, від бліх оброблені. От, і десь за тиждень ми їх стерилізували. Віра віддавала їх на стерилізацію, так, що отруєні. І за тиждень їх отруїли.
Згодом знайшли мертвою третю собаку. І ось вже кілька днів не бачили четвертої. Підозрюють, її теж могли отруїти. Зоозахисники кажуть, інколи за те, що підгодовують бездомних тварин, отримують навіть образи і погрози. Ба більше, конфлікти відбуваються і на майданчику для вигулу собак.
В нас є на ГПЗ за дубками відведене місце для вигулу собак. Воно ніяк не є не означене, ніхто з людей навіть і близько не уявляє, де воно знаходиться. Думаю, там територія достатньо. Достатньо було би поставити якісь знаки. Я вже не говорю про огорожу так зробити, як зробили за ЗАГСом цивілізовано, чи можливо ще десь. Тобто просто, щоб люди знали, тому що я гуляю з собакою у місці виведення, ну, відведення, тобто в зоні для вигулу собак, яка позначена міською радою на наших картах, і мені там людина погрожувала, що втравить мого пса.
Не розуміють поганого ставлення до тварин навіть діти. Лучанка Анна прийшла з плакатом на підтримку бездомних собак.
Вони були спокійні, вони були добрі, вони ласкаві, вони пригорталися, вони до нас бігли цілуватися, вони нам давали лапу, вони любили чухати, вони ні крапельку не були агресивні.
Вони прекрасні були собаки. А пару днів тому якісь нелюди потравили їх за щось. Я не знаю таких людей, які можуть так безчасних, безвинних тварин потравити.
Як розповіла директор комунального підприємства «Ласка», за кількістю звернень щодо стерилізації безпритульних тварин не можна сказати, що саме з ДПЗ надходить більше. Тим не менш, виїздять періодично в місто, аби забрати на стерилізацію бездомних котів та собак.
Я не можу сказати, що це надто частий за звертаннями мікрорайон. У нас все типово в межах статистичних даних. Кількість тварин, яких ми стерилізуємо протягом місяця, це може бути і 200, і 220, і 230. Це собаки і коти. Ми реагуємо на виклики громадян. У нас місто, хочу дуже компліментарно висловитися на рахунок волонтерів, опікунів безпритульних тварин чи зоозахисників нашого міста, тому що в нас є доволі потужна розгалужена мережа саме цих людей – опікунів безпритульних тварин, зоозахисників чи волонтерів, які займаються і опікуються безпритульними тваринами на вулицях міста. Ми реагуємо на їхні сигнали.
Своєю чергою зоозахисники з ДПЗ уже написали заяву до поліції. Нині правоохоронці з'ясовують, за яких обставин померли тварини.
За цим фактом відомості зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Наразі ця справа знаходиться на розгляді у наших дільничних поліцейських. Вони, власне, з'ясовують причини смерті і працюють вже із заявницею. Далі вже буде прийнято відповідне процесуальне рішення.
Зооволонтери з ДПЗ побоюються, аби така доля не спіткала й решти чотирилапих безхатьків з району. Тож сподіваються, що винуватця у смертях тварин знайдуть і справедливо покарають. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Якщо ви теж маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер Facebook сторінки телекомпанії Аверс.